Чесно скажу, я розраховувала на суму близько десяти тисяч. Пані Ірина була більш оптимістична, вона думала, що буде двадцять тисяч, і всього зібрано сімдесят дві тисячі шістсот тридцять п'ять гривень. Це взагалі це, ну, дуже-дуже крутий результат.
Таку суму коштів зібрали під час благодійної акції «Вервечка добра», яку вже третій рік поспіль проводять дошкільні заклади міста разом із благодійним фондом «Скарбниця надії». Їх передадуть на лікування двох онкохворих діток, які знаходяться в обласній дитячій лікарні, та придбання необхідних ліків. Коштів вистачить, аби на найближчі кілька місяців забезпечити дітей медпрепаратами та обстеженнями.
Гаврильчик Ніколь, яка бореться з раком крові, нещодавно почала цю боротьбу. І хлопчик Харкевич Дмитро, в якого пухлина, злоякісна пухлина обличчя, який вже фактично завершив основну частину лікування, але далі йому півроку треба капати дуже дорогу підтримуючу хімію. Дуже всім дякуємо. Ви підтримали цих двох діток і інших, які зараз в онковідділенні. Ми на двадцять п'ять тисяч гривень придбаємо медикаменти, які потрібні всім діткам в цьому відділенні.
Акція «Вервечка добра» вже стала традиційною. Започаткували її у дитячому садочку за номером сімнадцять, адже керівниця закладу не з чуток знає, що таке, коли дитина бореться із онкологією.
Ця ситуація мені дуже знайома, бо ми дуже довгий час рятували мого племінника. Ці лисі голівки забути неможливо. Моя мрія, щоб діти ніколи не хворіли, і ми ці гроші збирали, звичайно, на якісь призи, подарунки в якихось інших акціях. До цієї акції я долучила ще своїх друзів, це не тільки батьки, але ми не стомилися, і результат мене дуже приємно здивував. Акція є добровільною, і номінал купюр не важливий, тому що ми сила.
Цьогоріч до акції долучились одинадцять дошкільних закладів Рівного. У садочках педагоги, батьки разом із дітками загортали кошти у маленькі сувійчики та прив'язували до стрічки вервечки.
Не було байдужих в нашому закладі. Кожна дитинка скручувала свій совічик і приносила, долучалася, прикріплювала до загальної стрічки, до загальної вервечки. І кожен із батьків казав, що ці акції дуже потрібні і з радістю будемо долучатися і в майбутньому до цих акцій, тому що дуже шкода цих дітей, які хворіють, і, звичайно, хочеться, щоб вони всі були здорові.
Та не тільки кошти важливі у лікуванні онкохворих діток, важлива і підтримка як дітей, так і їх батьків, адже їм теж непросто. Тож окремі працівники дошкілля відвідують діток у відділенні онкогематології з майстер-класами. Юлія Сорока розповідає, це неймовірно сильні та позитивні малюки.
Я цих діток бачила, з дітками цими спілкувалася. Ці дітки неймовірні, вони позитивні. Вчора, якраз вчора було заняття, де виготовляли пасочки, і дівчинка, для якої збирають також кошти, вона вчора так посміхалася, що ми цього не чекали, і це було настільки приємно.
Е, Що ти йдеш до дитини, вона, вона тебе чекає, що вона, е, хоч на тих декілька хвилинок, вона е, від тієї хвороби своєї, знаєте, відійшла.
По-своєму долучались до акції маленькі вихованці дитячих садочків, поки вони ще не заробляють кошти, тож прив'язували на вервечку малюнки із побажаннями.
Я намалювала зайчика і для намалювала це хворим діткам.
Що ти їм побажаєш?
Щастя, здоров'я, щоб вони швидше повернулись додому. Ми за них хвилюємось і передаємо привіт. Я бажаю, щоб дітки повернулися додому здоровими і хорошими.
Акцію «Вервечка добра» планують продовжувати і наступного року. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.